Йшла друга доба виживання у Києві без опалення, без гарячої води та без електрики. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна, двадцять перше січня за бортом. І сьогодні у нас е, невеличка прогулянка, буквально сто метрів, друзі, і занурюємося у продуктовий ярмарок, на котрому, мені здається, я взагалі не був, може, місяць, може навіть більше. Друзі, це продуктовий ярмарок е, на Дарницькій площі, Ленінградська площадь в прошлом, вулиця Соборності чи проспект Соборності, не знаю, як правильно. Тому, друзі, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, вриваємося. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте коментувати та закидати донати по цьому ку ар-коду або реквізити Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, щоб ви розуміли реалії, як відбувається монтаж та рендеринг і та заливка цього відео, котре ви зараз якраз і дивитесь. Вдома нема інтернету, вдома нема електрики, тому зараз я тут, в Пузатій хаті. Невеличка екскурсія, друзі. Значить, що відбувається? Заряджається повербанк величенький, двадцять вісім відсотків там вже є. Був на нулі. Монтую відео для вас прямо зараз, котре ви якраз зараз і дивитесь. Заряджається акумулятор від, собственно, камери, телефончик зі своїм подовжувачем. Друзі, знаходжусь на Дарницькій площі. Значить, оце у нас торгівельний центр Дарниця. Зараз, якщо так, знаєте, мільком подивитися, генератори не працюють. Я не бачу, генератори всередині знаходяться. Але, друзі, в мене вже другу добу нема світла. Щоб вам легше було розуміти, значить, в, в мене виключили світло вночі. Потім на наступний день в мене цілий день не було світла, потім ніч не було світла, і ось сьогодні, зараз десь дванадцята година ранку, в мене ще нема світла і жодного разу його не включали. Я чув таку думку, що е, не може бути відсутність світла довше, ніж шість годин, е, з деякими невеличкими включеними. Е, я знаю, що на Троєщині, на, е, в Шевченківському районі вимикають світло так надовго, буквально там майже на цілий день. Але, наприклад, ну, сьогодні і на Троєщині, там і це, на, в Шевченківському районі включали там з четвертої ранку до сьомої вечора, але включали, друзі, ну хоча б можна хоч щось підзарядити. В мене, чесно кажучи, розрядилося ну майже все. Ось все, що можна вигадати, все розрядилося. Але сьогодні, друзі, не про це. Сьогодні ми з вами вриваємося На продуктовий ярмарок на Дарницькій площі, на котрому я давно не був. І взагалі подивимося, чи є життя без електрики на ярмарках та ринках Києва. Які ціни, що продають, що купують, бо морозець хоч і невеликий, я не знаю, в мене на термометрі сьогодні було десь нуль на сонці, це, мабуть, на сонці, але по факту мінус десятка, мінус десятка десь воно є. О, а тут генератор працює, там ми йшли, не працював, а тут, бачите, працює. Так, значить, працює він з самого ранку до самого вечора. Людей я бачу дофіга. Знаєте, як маслениця якась, маслениця. Е, зараз ми підійдемо і подивимося. Е, сьогодні не планую, так, знаєте, багато чого покупати. Взагалі не планую нічого покупати. Хочу прицінитися і розуміти, наскільки воно відрізняється взагалі від магазинів. Також подивимося, чи є черги, які ціни і що пропонують та що купують у січні, ну майже кінець, майже кінець січень двадцять шостого року. Так, мідок, холодок, мідок, холодок, мас. О, бачите, добрий день. А в яку ціну зорієнтуйте, будь ласка? триста гривень, сало. Сало триста, а ребра в яку ціну, скажіть, будь ласка? двісті п'ятдесят, дякую. Сало триста, двісті п'ятдесят м'ясо. Так, гречка шістдесят, я бачу, гречка сімдесят. Нормально, шістдесят і сімдесят. Балдо, нифига себе, как матюк какой-то, балдо сто двадцять гривень. Чечевица сотка, насіння дев'яносто, сто сорок. Да, да. <laughs> Зварил і забалдел. Кунжут двісті п'ятдесят гривень. Для пирожков басматі теж перловка тридцять гривень. Для качок перловка саме те, що треба. Іноді заходиш в магазин, перловку днем с огнем не знайдеш, все перемелено, якесь борошно. А якщо качок годувати, перловка на ура йде. Взагалі кілограм взяли, качки.
Пшеничку взяти для качок.
Да, ну, пшениця...
двадцять гривень кілограм і море удовольствия.
А, бачите, ну я просто заходив перловку шукав, не знайдеш в магазинах перловки взагалі. Взагалі нічого. А гречани є у вас?
Гречани є.
Гречани, а в яку ціну, скажіть?
Ось він, двісті гривень.
Ага. двісті гривень, двісті, е, тут пів літра.
Пів літра, сімсот грам вага.
Пів літра, сімсот грам вага. Питайте?
Что питать? Я смотрю, сколько все коштует.
А, понял, понял. Я теж прийшов дивитися, бо цей, бачите, е, хоч є та сонечко, то не, змерз, не змерзаєш так.
Ну да.
Да, дякую. Так, тут у нас сало, м'ясо, рулька. Добрий день, а рулька в яку ціну, скажіть, будь ласка?
сто двадцять.
сто двадцять. О, пельмешки появились, дивіться. До речі, дуже зручно при відсутності зараз електрики. Е, якщо хоча б є газ, пельмешки, вареники, лівер, жульєн, курка, гриби і голубці. Щас запитаємо, скільки голубці коштують. А скажіть, будь ласка, голубці в яку ціну? По двісті гривень. Це кілограм, да? Дякую. Кілограм голубців двісті гривень.
Так, цвітна. Ну, до речі, мені здається, во всяких галях балованих там дорожчі голубці, там двісті шістдесят чи двісті сорок, чи навіть ще більше. О, банани, дивіться, банани взагалі дармові. Якщо смузі якийсь взяв, зробив, перетер і все по двадцять гривень. Банани зараз п'ятдесят два. Ківі п'ятдесят, яблуко п'ятнадцять, перець, перець теж дармовий, дивіться, п'ятдесят гривень. Якщо нашинкувати кудись, да, там покласти в морозилку, наприклад, а потім посмажити, пш, <laughs> на рагу взагалі піде на ура. Коктейльні шістдесят, ну, о, коктейльні нормальні ціни. Коктейльні в магазинах, щоб ви розуміли, десь сто п'ятдесят, десь сто сімдесят, сто вісімдесят, там двісті буває навіть. Яйця від шістдесяти семи гривень. Так, а по чому е, фісташки? А фісташки в яку ціну у вас?
сімсот гривень.
сімсот гривень, дякую. Фісташки сімсот гривень. Ну, дороговатенько, мені здається. Фісташки, в принципі, не проблема знайти десь... О, ананас. Ананас п'ятдесят. Не проблема знайти навіть десь за шістсот, шістсот п'ятдесят, тобто сімсот, це, ну, трохи, мені здається, більше. Хоча, знаєте, хто проживає, наприклад, ось в цих будинках, ну, не поїде людина кудись на тролейбусі через декілька зупинок за цими фісташками, да, за кілограмом фісташки, щоб більше витратити свого часу, ніж цього, ніж фісташок. Масло п'ятсот шістдесят гривень, сир триста тридцять. Так, друзі, ну людей, як мінімум, приємно то, що сонечко вийшло. Без сонечка, звичайно, це взагалі сум. Як у вас, друзі, як у вас зараз обстановочка в хатинках, будинках, домівках? Чи є у вас зараз е, якась проблема? Ну, проблема, я <laughs> думаю, у всіх одна. Але напишіть, яка основна проблема з комунікацій у вас. Чи то, наприклад, то опалення, чи електрика, чи, чи щось інше. Колись ми дивилися ось це от рулет. А скажіть, скільки ще, нагадайте, скільки коштує?
двісті гривень штучка, да.
двісті гривень. Дивилися цей рулет, нам пані показувала в розрізі. Ви що, така краса була, що прямо...
Бачите, зламалося, буде розріз вишня та ж сама.
Да, да, да. О, бачите, вішня двісті гривень, це штука.
Забирайте.
Штука двісті гривень, да. Люди писали і круасани, дивіться, круасани, і пончики, і все, що хочете тут. До речі, зараз, дякую, зараз, о, а там черга якась, бачите, черга, хурма шістдесят гривень, черга розбирають щось. Що тут, що тут роздають? Сицилійський шістдесят, апельсин п'ятдесят, ківі сорок. Перець п'ятдесят, перець п'ятдесят. А що там дають?
Капуста п'ятдесят, яблуко двадцять п'ять. Що то так на- накинулись всі на, на цих людей, що навіть не знаєш, куди бігти. Так, по печивам поглянемо. Добрий день. Можна у вас ознакомитися? Так, друзі, кожен раз проходжу тут, кожен раз звертаю вашу увагу на тернопільські сушки, котрі <laughs> по Києву, мені здається, можна сюди їхати і ще будете в плюсі зекономити на маршрутці. сто дев'яносто п'ять гривень, прянички видів, я не знаю, видів десять, мабуть, і житні, і молочні, і абрикоси, вишня, празький, чернослів від вісімдесяти п'яти гривень. Взагалі. Дякую. Від вісімдесяти п'яти гривень. А за огірки в яку у вас ціну оці? сто гривень за кілограм. М'яка капусточка п'ятдесят гривень теж. А ну глянемо тут, скільки фісташка коштує. Фісташ... О, бачите, тут фісташка вже дешевша, шістсот п'ятдесят гривень. Там була сімсот, тут шістсот п'ятдесят, можливо, навіть далі буде ще, ще дешевше. Холодно, холодно, спілкуюся з продавцями, кажуть, що людей менше, ніж зазвичай. Чому? Причина, да? Ну, тому що коли людина, наприклад, йде кудись за овочами, то, ну, можливо, вона обере скоріше магазин, наприклад, чим, чим ринок. Ну, тому що, да, там на ринку можуть десь бути обморожені, якісь трохи підморожені, а на, на, в магазині там, ну, плюс-мінус якось можна, не поспішаючи, все це роздивитися, подивитися. І плюс, якщо це сало, м'ясо, ну, для сала і м'яса це, звичайно, краще, наприклад, да, якщо це на ринку, бо воно не, не портиться, все нормально, цибуля тридцять гривень. А для всього іншого, ну, є свої нюанси, так скажемо, в будь-якому. Добрий день, будь-які нюанси. Що у нас по рибі на сьогоднішній день? Риба, риба, на татені нема. Філе мінтай двісті двадцять, тилапія двісті шістдесят. І креветки чотириста п'ятдесят. Так, далі. Крабові палички двісті сімдесят п'ять. А я, знаєте, я йду навпаки, дивлюсь, одні продавці. Працювати ніхто не хоче. <laughs> Да, окунь двісті дев'яносто п'ять, камбала двісті тридцять п'ять. Мерлуза сто вісімдесят вісім. Мойва сто дев'яносто. На татині нема. Кальмар є, на татині нема. Йдемо далі. Крабові палички. Дивіться, друзі, до сих пір, гранат вісімдесят гривень, до сих пір є люди, котрі, продавці мають на увазі, котрі дивуються чомусь е, камерам. Слухай, двадцять перше сторіччя на дворі. Е, я <laughs> навіть, я навіть здивувався, що продавці здивувалися наявності камери, що хтось ходить і знімає, показує. Корюшка двісті сорок сім. Це навпаки, здається, навпаки.
Продавці повинні казати про те, що о, клас, заходьте, дивіться і показуйте людям, щоб вони йшли до нас, а не в інший район міста Києва кудись. Ну, як є. Так, гранати сто п'ятдесят. Гранати, до речі, в цьому році, мені здається, я навіть і не куштував гранати. Чи куштував сто п'ятдесят гривень, мандаринка п'ятдесят п'ять. Ось що, що можна купувати мандаринки легко в, на ринках. Вони, <laughs> мені здається, навіть не, не цей, не е, псуються. Так, яйця шістдесят і перепеліни п'ятдесят гривень. О, ще знайшли начинки шоколад. О, ці от мені печеньки більше подобаються. Дивіться, прянички які. сто десять, сто десять, сто десять, сто тридцять, дев'яносто п'ять. Виглядає смачно. Вони маленькі, не здоровенні такі, знаєте, як зазвичай, а такі от малесенькі. Вже починають потихеньку, бачите, для посадочки все готувати. Січень місяць, друзі, січень місяць. Хто орієнтується, коли у нас вже посадковий сезон <laughs> розпочинається? Так, капусточка. Добрий день, а салат в яку ціну оцей? сто п'ятдесят, дякую. Салат сто п'ятдесят. Оцей от салат мені подобається найбільше. Так, хурма шістдесят п'ять, мандаринки шістдесят. От чомусь, я не знаю, в магазинах от таких самих мандаринок, ось такі от мандаринки, ну, котрі от такі от, знаєте, не, не цвітні, а не цвітні, не яркі. О, дивіться, як молоко взбивають. Молоко взбивають в масло. Тобто через буквально, мені здається, декілька годин тут будуть продавати вже не мілк, да, а маслице. Молоко у нас тридцять шість гривень за літруху тридцять сім відсотків жирність. О, а навіщо, друзі? А ну-ка підкажіть, я далекий від е, <laughs> такої процедури. Навіщо його отак от калашматить? Так, огірки трошечки у нас, бачите, у льоді. Ну, такі реалії, такі реалії сьогоднішнього, нашої сьогоднішньої зими. Слава Богу, взагалі хоч, хоч е, світло вийшло, хоч трошечки сонце вийшло і хоч позитив якийсь з'явився. Чорнослів від ста п'ятдесяти гривень. В Епіцентрі бачив відоси, в Епіцентрі розмітають, просто розмітають балони і газові плити. Просто, отак от просто розмітають. Плюс, я здивувався, друзі, Епіцентр почав продавати цеглини. Причому почав продавати, знаєте, не в відповідному розділі, відділі, а просто по центру, знаєте, ось як новорічні іграшки якісь ставлять, просто по центру так от цеглини поставили, палету цеглин. І люди, люди розбирають. А знаєте навіщо? Ви, хто, хто не живе в Києві, хто не живе в Україні, ніколи не здогадаєтесь на фі... Я йду, думаю, що таке мене трясет, чому мене цей е, перекидує з ноги на ногу. Дивіться, все, що Треба знати про наші дороги очищені. Та коротше, ці цеглини вони купують, там, здається, п'ятдесят дві гривні чи сорок дев'ять гривень, дві варіації. Е, ну, може, по розмірам, може, по чому. І люди гріються цими цеглинами, вони ставлять на плиту, на газову плиту, ця цеглина нагрівається і потім поступово-поступово віддає тепло е, в зовнішній <laughs> світ, в зовнішню вашу хатинку. Прикиньте, до чого люди дійшли. Купувати цеглини не тому, що ти щось будуєш, а купувати цеглину тому, що ти хочеш зігрітися. Це трендець, друзі, це трендець. Я як це побачив, я трохи залишився трохи в шоці, чесно вам скажу. О, слухайте, а все, закінчився, дивіться, закінчився у нас продуктовий ярмарок. Зазвичай отам от стоять ще з одежею, і там в кінці, наприкінці стоїть, наскільки я пам'ятаю, лоточок з яскравими цінниками. Зараз тут його нема. Друзі, доглатую обстановку в мене в квартирі на цю секунду, коли я виходив знімати відео. Значить, в мене опалення. Опалення, ну, знаєте, кладеш руку, розумієш, що воно не холодне. Тобто батарея не холодна, але е, намагаєшся зрозуміти, чи воно тепле, чи ні. Тобто опалення є, але температура, ну, мабуть, тридцять шість і шість, якщо я кладу руку і не розумію, чи гаряче, чи ні. Друге, гаряча вода. Холодна вода є, холодну воду майже включили на наступний ранок після орківської навали. Гаряча вода. Гаряча вода на диво, друзі, сьогодні вранці включив, і вона є. Вона м- не така, щоб її треба було розбавляти холодною водою, тобто ви зрозумієте, да? Але якщо на максималочку включити саме гарячу воду, е, світла нема, до речі, бачите, нова пошта. Е, на максималочку включити гарячу воду, чисто гарячу воду, то вимитися і вимити голову можна, тобто комфортно, ну плюс-мінус комфортно. Мені зазвичай, щоб мити голову, мені хочеться погаряче, але в цілому нормально. Я здивувався, я чесно здивувався, тому що зазвичай в мене включають гарячу воду, коли включають і опалення. Якщо опалення нема, гарячої води теж нема. Далі, електрика. Електрика, як я вже сказав, нема. Тобто вона і е, якихось просвітів взагалі не, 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 не видиться, не знаю. Чи буде сьогодні електрика, чи не буде, ну, намагаємося в це вірити, що ремонтують там і все інше. Ось, друзі. Ну і що, і що? Інтернет. Інтернету в мене теж нема. Е, провайдерівських акумуляторів вистачає приблизно годин на п'ятнадцять після того, як вимикають світло. Відповідно, десь в, в обід вчорашнього ще дня в мене інтернет пропав. Але, друзі, я для вас Знімаю, монтую, загружаю да заливаю ці ролики, і для цього потрібен інтернет. Я е, шукаю, де можна примоститися. Якщо ви думаєте, що ви просто влупили, вломились в пункт незламності чи кудись в пузату хату, е, е, і сидите, завантажуєте, що це ні, друзі, це ще треба пошукати. А якщо ти навіть знайшов, як було вчора, то через кожні півгодини повітряна тривога, йохо не бабай. Бігаєш туди-сюди. Тому, друзі, за те, що за такі от несподівані, да, рухи в бік завантаження цього відео, я думаю, що можу з вас вимагати ем, підтримку у вигляді вподобайки, раз, у вигляді коментаря, у вигляді підписки або у вигляді якогось фінансового донату по цьому ку ар коду, або реквізити на монобанки, приватбанки, Paypal під цим відео. Пишіть, що ви б хотіли побачити в наступних відео, пишіть, що б ви хотіли побачити в більшому ступені на продуктових ярмарках, може м'ясо, може сало, може овочі. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока! Друзі, щоб ви розуміли реалії, як відбувається монтаж та рендеринг і та заливка цього відео, котре ви зараз якраз і дивитесь. Вдома нема інтернету, вдома нема електрики, тому зараз я тут, в пузатій хаті. Невеличка екскурсія, друзі. Значить, що відбувається? Заряджається повербанк величенький, двадцять вісім відсотків там вже є. Був на нулі. Монтую відео для вас прямо зараз, котре ви якраз зараз і дивитесь. Заряджається акумулятор від, собственно, камери, телефончик зі своїм подовжувачем.